Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. З'явився у нас на складі доступний до відвантаження, до продажу ось такий інструмент для більш професійного використання від виробника METABO, країна походження Німеччина. Вирішили зняти вам на нього невеличкий відеоогляд, його розпаковку, яку, його комплектацію. Тим більше, що зараз він у нас доступний по спеціальній пропозиції, по акційній ціні. Для того, щоб її отримати, вам потрібно написати нам на Viber, на наші робочі номери телефонів, які вказані на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а, або ж зателефонувати нам, або ж отрим-, е, залишити замовлення на нашому сайті, тоді зможемо його прийняти і запропонувати вам індивідуальну ціну на ось такий професійний інструмент під назвою Штроборіз. Значить, як ви бачите, виробник нашого штроборізу компанія METABO. Моделька називається M F E сорок. сорок означає, що максимальний, е, максимальна діаметр, точніше, е, глибина різу за допомогою цього штроборізу складає сорок міліметрів. Поки що це, е, як то кажуть, найбільший, е, найбільший глибина, е, різу, яка доступна серед штроборізів на ринку ось такого професійного інструменту. Як ви бачите, виробник METABO, максимальний діаметр нашого диску, який ми можемо встановлювати, сто двадцять п'ять міліметрів і тисяча дев'ятсот ватт потужність нашого штроборізу. Так, як ви бачите, виробник Германія, тобто даний інструмент виробляється дійсно саме в Германії, там, де і е, є походження нашого бренду, нашого виробника. Максимальна, максимальна глибина нашого різу від десяти до сорока міліметрів, ширина від дев'яти до тридцяти п'яти міліметрів, встановлений марафон-мотор. Це мотор, який, в принципі, використовується на багатьох інструментах METABO і дуже себе добре зарекомендував серед відгуків користувачів, майстрів, які користуються і, так сказати, випробовують його у всіх режимах. Значить, що у нас тут іще є? Е, маємо захисти від перенавантаження, від перегріву і, так, і автоматичний е, захист при використанні. Тобто, щоб було безпечно його використовувати. Е, давайте його відкриємо. Відразу покажу вам, поставляється він в ось такому кейсі. Кейс у нас удароміцний, дуже із такого прочного пластику виконаний.
І якщо ми будемо його перехиляти, то всередині, як ви бачите, нічого не хитається, тому що зараз побачите, все зділено, зроблено під е, саме розміри, габарити е, даного інструменту. Давайте його відкриємо. Тут по самому кейсу, я так розумію, вже казати нема чого. В принципі, тут все зрозуміло. Бачимо ось іще з цієї сторони його серійний номер, його також характеристики, зроблено в Германії. Маємо п'ять тисяч обертів на хвилину, це у нас, я так розумію, на холостому ходу. І сто двадцять п'ять міліметрів це наш е, максимальний діаметр нашого кругу, який можна встановлювати. Давайте його відкриємо. Зверху у нас знаходиться ось така ручка зручна. Також все виконано, як то кажуть, на славу. І ось такі металеві е, защолки, які дуже легко знімаються, дуже легко ставляться. І з маркуванням METABO також ніяких питань у використанні у якості товару, я думаю, тут не з'явиться. Відкриваємо наш кейс. Як бачите, зразу нас зустрічає наш інструмент. Все виконано під розміри інструменту. Кожна ячейка, щоб нічого всередині у вас при транспортуванні не пошкоджувалось. Зустрічає нас ось така інструкція по експлуатації. Є також українською мовою, тому ніяких питань е- з налаштуванням, з безпечним використанням його також не буде. Далі нас зустрічає в цій комплектації ось такий ключ для того, щоб монтувати наші е, диски. Ось так він знімається. Для того, щоб монтувати наші диски. І також все, в принципі, виконано якісно, ніяких питань не буде. Далі нас зустрічає ось такий, ось така наліпка, на якій е, нам, нас інформує виробник, які диски можна використовувати для е, класичного використання, так сказати, за, для професійного, е, що для яких е, цілей використовувати, які диски. Відразу тут у вас є рекомендація. Також по е, нашим е, промисловим пилососам, які можна використовувати також METABO оригінальним, е, які можна використовувати з е, даним штроборізом. І, в принципі, дуже така змістовна інформація тут у нас знаходиться. Далі бачимо, є у нас сам інструмент, і по комплектації, в принципі, це все. Є ще комплектація із е, таким е, інструментом, е, завдяки якому ви можете прочищати ваші штроби після обробки, е, після, після їх обробки. Е, тому це у нас комплектація ось так виконана. Значить, давайте подивимося на сам інструмент. Дістанемо його з коробки.
з нашого е, кейсу. Також у нас тут є ось таке місце для встановлення і транспортування дисків, які ви будете використовувати під час роботи. Все виконано під ось такою от бабочкою, тобто сюди кладуться наші диски, фіксуються, і також, щоб у вас весь інструмент, який, е, всі елементи, які потрібні для використання даного інструменту, штроборізу, щоб у вас були, як то кажуть, під рукою. Виймаємо все. Кейс поки що відкладемо в сторону і подивимось на сам наш штроборіз. Так, кейс відкладаємо в сторону. І бачимо сам наш штроборіз. Так, виконаний, як ви бачите, він ось такому е, дизайні фірмовому METABO. Тут у нас знаходиться ось такий кожух з алюмінієвого сплаву. Показані у нас рекомендації по безпечному використанню, тобто окуляри, е, маска або ж респіратор і наші направляючі. Перше направляюче — це в яку сторону е, крутиться у нас о, диск, куди ми повинні йти. І тут у нас показані ось такі відмітки, завдяки яким ми можемо бачити, де закінчується і починається диск, щоб контролювати ваш різ. Далі у нас на цьому ж кожусі знаходиться ось такий вивід для підключення пилососу. Відразу скажу, що по е, таким відгукам е, майстрів, які вже працювали з даним інструментом, дуже у всіх хороші відгуки на рахунок того, що е, під час підключення нашого пилососу, неважливо якої марки, зрозуміло, що рекомендується використовувати також метабовський, але багато хто різних пилососів використовує, і е, всі відгуки кажуть про те, що дуже якісно виконаний кожух і відвід наших, е, нашого пилу, який буде утворюватись під час роботи. Тобто підключається пилосос, і під час роботи е, ніякий пил ніде з інших е, сторін не виходить. Тобто все чітко зроблено всередині таким чином, що весь пил виходить у вас через пилосос. Далі на цьому ж самому кожусі нас зустрічає ось така ручка. Ручка, за яку буде майстер, користувач триматись, і в принципі також все виконано добре. Пластик тут міцний, ніяких люфтів немає. Далі бачимо, у нас встановлені ось такі ролики. З одної сторони у нас один, другий ролик, і з іншої сторони у нас встановлено ще вісім роликів спереді і вісім роликів ззаду. Що, в принципі, забезпечує ось дуже плавний хід. Все воно знаходиться на невеличких подшипниках. Дуже плавний хід завдяки даним роликам у нас виконаний. І також, в принципі, дуже класна задумка.
Дуже зручно у використанні. Далі, якщо повернемо, побачимо на нашому кожусі регулювання по глибині нашого різу від десяти міліметрів до сорока міліметрів відповідно максимально. Керується це все також дуже легко, відщолкується і не одною рукою, звісно, але е, регулюється наш кожух таким чином, що е, глибина нашого різу буде складати від десяти до сорока міліметрів. На самому <clears throat> інструменті бачимо також маркування METABO. Все виконано по, як то кажуть, останнім канонам якості. Маємо ось такі прорізи для встановлення ручок додаткових. І трошки його також тут характеристик. Вироблено в Германії, тисяча дев'ятсот ват потужність його і сто двадцять п'ять міліметрів. Це у нас максимальний діаметр нашого диску, який можемо встановлювати. Далі у нас знаходиться ось такий невеличкий індикатор, який свідчить про те, що або ж у нас стався перегрів, ось як бачите, або е, у нас є пошкодження на нашому проводі, тобто йде збій по живленню, і також про це буде сигналізувати ось цей даний індикатор. По самим нашим елементам керування. Є у нас ось така ручка, виконана таким же чином, як і ось ця друга ручка. По елементам керування все дуже просто. Є у нас запобіжник, який не дозволяє випадково в непотрібний момент його запустити, наш штроборіз. Є ось такий запобіжник червоний, завдяки якому ми якраз таки приводимо в дію наш штроборіз. Значить, ми його спочатку вгору зажимаємо і можемо в такому положенні вже ним користуватись. Як ви бачите, відпускаємо і знову треба цю дію повторити. Для того, щоб зафіксувати, нам потрібно просто за ось цей червоний запобіжник потягти вгору, і вже штроборіз зафіксований буде працювати в такому положенні. Щоб відпустити, нам потрібно нажати знову на курок, і, як бачите, вже він зупиниться. Підключення нашого штроборізу відбувається завдяки ось такому штекеру, ось такому проводу в звичайну мережу двісті двадцять вольт. Він у нас метрів, мабуть, з п'ять буде. Тобто дуже немало. Також є дуже хороші відгуки від користувачів, що, в принципі, цього проводу вистачає із головою. Давайте перевернемо його і трошки подивимося на його, так сказати, внутрішні. Як бачите, ось ці ролики, про які я казав, і е, самі наш, наш елемент, на який кріпиться, е, кріпляться наші диски, із шайбами, відповідно, щоб е, регулювати, встановлювати або ось тут один диск, а тут другий, або ж поближче, і так далі, і тому подібне. Тобто для е, майстрів дуже зручно, все готово вже до використання.
Також підібрали для нашого клієнта в комплектацію даного штроборізу також метабовські оригінальні диски, завдяки яким буде зручно також працювати. Ось раз, ось такі. Бачимо <clears throat> сто двадцять п'ять міліметрів діаметр. Ось один і другий. Та також ось такі е, спеціалізовані диски, також оригінальні від виробника METABO. Три штуки, вони йдуть разом із е, ось такими нашими вушками, загнутими по сторонам. Також для деяких е, ситуацій, для деяких робіт дуже корисна і е, хороша штука. Ось такий штроборіз є у нас в наявності, дорогі друзі. На ринку поки що, на мою думку, і по відгукам користувачів, це лідер серед ось таких інструментів для професійного використання. І, по-перше, по своїй глибині максимальний різу, і, в принципі, по його ергономіці, по його технології, які він вироблений. Мотор всередині дуже якісний встановлений, який довго прослужить вам із цим штроборізом. Ну і, в принципі, по використанню він ніяких питань не, е, не з'являється. Тобто все зручно, все зрозуміло і, в першу чергу, що дуже немаловажно, все якісно виконано. За такими, дорогі друзі, звертайтесь в компанію нашу електромотор крапка ком крапка ю а, залишайте замовлення для того, щоб отримати індивідуальну ціну і, як то кажуть, зекономити на вашій покупці. Тож звертайтесь, залишайте замовлення, телефонуйте нам по нашим робочим номерам телефонів, будемо чекати на ваші звернення і робити ваші покупки більш, як то кажуть, приємними. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.